чотирнадцять п'ятсот, один і п'ять бензиновий. Тканина, Д С Г, підігрів руля є. Оцей Passat наш зарезервований, в Чехію поїде. Сьогодні або завтра приїжджає бриф. Забираємо. Тут який то двадцять третій, по-моєму, рік, і він йде на повному приводі. Да, двадцять другий рік. Повний привід. Алькантарка. Резервірований наш. Так, це ще є чотирнадцять п'ятсот стартова ціна, двадцять перший рік, і Volvo. І Volvo.
Das ist zwei zwei Rock.
А костет?
Ich mache Minimum achtzehn acht.
Мінімум. achtzehn acht.
Ja.
вісімнадцять вісімсот мінімальна ціна.
Die neue Modelle.
А вже, да, нова модель, да.
Und Papiere hier auch da.
Ну, такое стекло, видишь?
Стекло треба міняти.
Papiere schon da.